Друзі, вітаю вас цим теплим, чудовим осіннім днем. Сьогодні у нас друге жовтня. І дивіться, яку я жовтеньку вам грушку показую. Осінній сорт. Це новинка у нас зародила в садочку. У нас київська ароматна, Маргарита Марілія, Вільямс Руждельбара є груші. І хотілося ще якусь обновочку цікаву. Тож посадив я Дельбарью. Вона зародила, і перший врожай, яким я ось похвалитися можу. Дивіться, яка чудова. Ну, п'ятсот сімдесят грам, можна сказати. Коли як показує. п'ятсот сімдесят грам грушка. І одну ми скуштували, ну просто чудо. Кислиночка, солоденька, соковита. М-м, ням-ням. Тож, хто планує, можу сміливо рекомендувати Дельбарью, київська ароматна. Маргарита Марілія, вона трішки простувата. Це старий дуже сорт, теж отакі здоровлючі за п'ятсот грам груші. Вони дуже красиві, але, але малувато в них присмаку якогось цікавого. А тут київська ароматна, вона прям медова, така смачна-смачна груша. І Дельбарью теж цікава дуже груша, вона соковита і солоденька, і кислиночка в ній є. Те, що треба в такі от деньки, так хочеться щось освіжаючого. Тож Дельбарью, новинка, яку я похвалюсь, зараз розріжу, подивимося, що вона всередині на м'якоть. Дивіться, яка соковита вона, чудова, апетитна м'якоть в ній. Кислиночка, ну просто, просто освіжаюча, настільки цікава грушка. Хрустяща. От київська ароматна, наприклад, вона, коли дозарюється, становиться більш м'ягенька. А в, а в цієї от мені дуже подобається, що вона скалуючася, така м'якоть хрустяща. Так що Дельбарью, кого цікавить. Новинка в садочок, можете купити таку. Можете гілочки у нас взяти.